Друзі, привіт! Nissan Ariya в роботі. Чесно, я не замічав цієї машини. Тобто їх мало. Я знав про ню, але не звертав на неї уваги. Вона до мене сьогодні приїхала, мене здивувала. Це вже рідкість для мене, я вже балований. Дивіться, яка в неї висота. Тут є пороги, але за що того, що вони скошені, виглядає, ніби вона просто якийсь реально нереальний внедорожник. Кузов кльовий. Може, колір грає класно з цим чорним лаком. Але сам кузов, ну, типа, Вайки, Evo шість, Hyundai T. А Niro то взагалі ховається. Кльовий, реально прикольний. Також, друзі, по салончику. Типу, є Symbian підсвіткочка. Ну, зараз не світиться, але вона є. Тут такі вогники горять. Знизу, там, там. Все атмосферно, все красиво. Класне, кла- класне кермо. Бачите, двошпичне. Типу екранчики, ну, такі, як в Hyundai, так само, як в Kia, але типу розширення зовсім інакше. Типу, ти дивишся на монітор, він сто герцовий, він не мелькає, бачите? Я от знімаю, і він не мелькає. В них трошки є такі слабість тих корейців. Не знаю, що по батарейці. Але от так от дуже все цікаво. Дуже. Комбінація сіду, шкіра. Ну, це не алькантара, це мікрофібра. Але прикольно. Ця мишка тут, але прикольна. Не знаю, ну чесно, чисто машина мене просто здивувала, тому, напевно, мені все-таки прикольно. Це під телефон. А знизу що, нічого немає? Ага, отут є підстаканник. Тут на дереві сенсор вибитий, дивіться, кльово. Без лаку. Просто, типа, на дереві сенсорні кнопки. Реально кльово. Кнопочка старт, стоп. І тут звук класно. Оба. І собі крутити. Кльово. Реально не болт, як в Мустанзі посередині екрану. Тупо кльово, реально. Рейси відкриті. Ну, це вже я вже такий, знаєте, придираюся в ворс. Ну, такі нісановські краще, ніж в Ліфі. Але гірші, ніж, наприклад, зараз Kia Niro, там взагалі вони класний ворс зробили. Чорний потолок би не помішав, але що є, то є. І, друзі, буде маленький міні-огляд. Машина не популярна. Чомусь, я не розумію, дивіться. І рухається підлокотник, і це вся біда. Нащо, не знаю, але такого ніде нема. Реально тупо ніде нема, щоб ця штука вся рухалась. Бляха-муха, сильно? Сильно, мені подобається. Так, задня карта простенька, зі строчечкою, але гарна, м'ягенька, така навіть Дуже-дуже м'ягенька. Прям дуже-дуже м'ягенька. Тут все м'ягенько. Ну тут і тут м'ягенько, ніфіга собі. А тут же твердо. Це все все м'ягенько. Прикольно, гарні уплотнителі. Такі трьохслойні. А тут ще навіть велюрчик є. Раз, два, три, чотири. Пух. Сильні, гарні сидухи. Бляха, я буду хвалити її. Реально кльова тачка. Ну, ну, типа сильно, сильно. Реально. Дивани, бачите, не рівні їх, навіть B M W зробили просто рівний диван. Тут, типа, є, ну, є де впертися дупі. Так, що тут у нас, друзі? Тупо рівна підлога. Сильно, сильно ця штука лишається. Якби спав, щоб коліном не голову можна було сюди тулити. Подушка, щоб вона відчіпалася і під голову клалася, взагалі було б бомбезно. Так, ну потолок простий, може і плюс. Була би панорама, шумка би втрачалася би. В мінусах по кузову не подобається мені, коли така штука. Не знаю, як це правильно назвати, коли схована ця стоечка. Тут завжди болото, завжди гниє. І тут теж це все треба окремо мити. Хто не знає, відкриваєте машину і миєте обов'язково. Так, багажник високий. Місце, ну, нормально, достатньо. Тут щось є ще. А, тут приклеєний. Тут купа ще ковриків оригінальних ворсових. Ну, то ми вже зараз будемо розкладати, вже будемо дивитися. Але все і в войлоку. А це ні, це в пластику. Було б в войлоку, ще зверху була б бомба. Коротше, як на мене, дуже цікавий автомобіль. Я не знаю, яка його вартість. Я навіть не знав, що він такий є. Я ж і забув про нього. Но він дуже мені сподобався. Просто так, що я бачу зовні, що я бачу всередині, неважливо, яка там марка, мені не дуже це важливо. От так зовні він мені подобається, всередині він мені подобається. Дивіться, які колісні ці виступи. Він трошки навіть смахує на кібертрака. Такий, типу, ну, цікавий. Кльовий. Реально кльовий автомобільчик. Ну, батарейка, то все технічка, я того всього не знаю, не вникавши, для себе вже нині буду читати. Але кльовий проекція є. Кльовий. Достойний. Так, друзі, наш Нісанчик відпарився. Що вам скажу? Ну, машина двадцять тисяч пробіг, не встигла вона там сильно засмітитися, хоча встигли пилюки поналітати, тут мікрофібра, тому це все гарно простірнулося. І зараз це все красиво, гарно, м'ягенько, і можна їздити кайфувати. Так усі жири змилися, ниточки помилися, всі ці пластики, все, коротше, всі з'єднання, все гарно пропарилося, промилося, всі уплотнителі, всі гумочки, все як має бути в новій машині. Запаху машина немає, ну, мала поганий запах, який я вимивав, тому вона приїхала Ну, коротше, тачка мене не розочарувала. Не знаю я технічних її властивостей, так і не встиг поцікавитись. Кому цікаво, той вже поцікавиться. В загальному, оця посадка, оце виконання дерева, оці бронзові. Тут ще було бронзово, було б кльово. Ну, в общем, як вони це все зробили отут, отак, дуже кльово. Мені реально дуже сподобалося. Уплотнителі, висота машини мені не підходить. Кажу, уплотнитель, уплотнителі мені підходять, то висота не підходить машинки. Не люблю я бобіки, але це чисто моє. Більшість людей обожнюють бобіки, тому я думаю, їм зайде. Е, і ці штуки дуже важко доглядати, мити, але це вже таке, хто привикший, то привикший, знає, як цим за тим доглядати. По салончику все дуже кльово. Нема супер якості, але і не душман. Такий, знаєте, що от що трогаєте і розумієте, що все душманське, всі ці лапки, все таке душманське. Все кльово зроблено. Навіть тут зроблена така штука під пасок, щоб пасок разом з сідухою їздив, а не отако, як отако, отако і зараз сталося. Його закласти, він там чіпається. Тобто така маленька річ, але як рахується, і прикраса теж. Ззаді ці спинки дуже цікаво зроблені з цікавого матеріалу. Кльово, реально кльово. Е, ці, я не знаю, як вони називаються. Коротше, зарядні станції. <laughs> Бо недавно А вісім було, друзі. Там ще прям підсвічники, як я кажу. Ну, типу, прикурювателі. Це жесть. двадцятий рік і там ще ці. Ця машинка реально цікава. Цікава. Не знаю, скільки вона проїжджає. Зараз дев'яносто відсотків в неї заряду, в неї тільки триста шістдесят показник. Ну, то я думаю, десь чотириста вона покаже на сто, проїде, певно, триста по трасі двісті сімдесят. Це маловато. Ну, це таке, це моя думка, треба цікавитись. Е, ну, і кажу ще раз, сподобалось, як вони в цьому дереві повиконували оці всі штучки. Дуже, дуже цікаво, дуже. Друзі, класний автомобіль. Реально, дуже кльовий. Візуал прям дуже кльовий. А як їздить, то вже таке, то вже не до мене. Кльовий, кльовий тачка.